Гра за звання абсолютного чемпіона Золочівського району із футболу відбулася. Хто ж став переможцем у цій останній грі, дивіться у сюжеті. За звання абсолютного чемпіона Золочівського району з футболу змагалися дві команди – це Ф К «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та Ф К «Красне». Болівальників і поціновувачів футболу було чимало. Усі з захопленням спостерігали за грою обох команд, оскільки і Ф К «Січ Ясенів», і Ф К «Красне» виявилися потужними командами, ні в першому, ні в другому таймі жодній із команд не вдалося забити гол. Гра між обома командами виявилася напруженою до кінця і вирішальними стали голи, забиті через пенальті. Оскільки гра була динамічною, не обійшлося без травм, зрештою перейшли до пенальті. І ось вирішальний гол нарешті приніс довгоочікувану перемогу за звання абсолютного чемпіона Золочівського району з футболу Ф К «Красне». Опісля відбулося нагородження футболістів в різних номінаціях, адже цей чемпіонат проходив досить довгий період.
Хороший дуже футбол, дві рівних команди. Гра вболівальникам дуже сподобалась, наскільки ми, ми всі бачили, що це просто прекрасне дійство. Такі дійства треба, щоб вони були постійно, частіше. Це ми все робимо заради того, заради підтримки наших захисників, наших воїнів. Ми, ми знаємо, що ми для чого цей футбол, і в Красному все був футбол в такому хорошому рівні. Ну і Заболотці – це дуже хороша команда. Ми приємне враження про цей про футбол.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.